Всім привіт! Сьогодні розкажу вам покроковий план, як автоматизувати свої продажі. Налаштувавши автоматизовану систему роботи в блозі, ви зможете регулярно отримувати запити на свої послуги та збільшити продажі на 50% при менших затратах свого часу, сил та енергії. Мене звати Анна, краще Аня, не люблю так офіційно. Я експерт налаштування чат-ботів, автоворонок для експертів інфобізнесу. Допомагаю експертам запустити або збільшити продажі своїх послуг або навчання. Часто, коли ми працюємо у блозі, ми зіштовхуємося з різними проблемами, але є основні і постійні проблеми, які турбують абсолютно всіх. Це як упакувати блог, щоб він продавав або щоб купували, як витрачати часу на блог менше, а заробляти більше, де брати нових клієнтів і як налаштувати потік регулярних запитів на свої послуги. Тож давайте розберемо першу проблему, як з нею справитися, що нам робити, як упакувати блог, щоб купували. Перше – це створити візуал. Не тільки про фотографії, але давайте і про фотографії я розкажу вам більш детально. Вам потрібно буде зробити фотографії на 12 постів. Наприклад, це 3 з дальнім планом, 3 середній план і 3 селфі. І десь ще якісь 3 фотографії повітря. Потім ви заганяєте його в застосунок спеціальний, да, і передвигаєте його, дивлячись на те, лягає ваша картинка чи не лягає, подобається вам так, коли вони таке мають, такий візуал має, так, чи не подобається. Якщо не подобається, значить ви картинку видаляєте. Ми це робимо не в Інстаграм, ми це робимо в застосунку, так? Ви вибираєте свою кольорову гаму, пишете цільові пости, напишете прогріви, після яких люди починають нам довіряти і починають купувати наші продукти. Щоб зрозуміти, які писати пости, треба проаналізувати цільову аудиторію. Ви вже потім будете знати і своє позиціонування, і вже будете знати, яку фотосесію вам потрібно робити. Після цього, коли ви створили 12 постів, візуал зробили на 12 постів, да, написали пости з болями цільової аудиторії і закрили ці болі. І обов'язково ми робимо аналіз конкурентів. Для чого це потрібно? Щоб зрозуміти, що ви в правильному русі, що ви правильні дії використовуєте, що ви будете знати навіть, чим ви відрізняєтесь від них. Ви побачите, як вони ведуть сторінки, ви побачите, яка в них вартість. І ви потім зможете визначити свою вартість, розумієте? Обов'язково переглядайте своїх конкурентів. Тобто візуал, що нам потрібно, щоб упакувати блогу? Візуал, створити фотографію, у вас є приклад, так? Написати цільові пости, написати прогрів, зробити аналіз цільової аудиторії, це перше, це саме перше. Зробити аналіз цільової аудиторії і аналіз конкурентів. Упакували блог і хочу вам показати, як ми упакували блог одного лідера, експерта. Це експерт з великим досвідом в своїй ніші. Вона не розуміла, які фото потрібно робити, як підібрати кольорову гаму, на яких кольорах зупинитися і від чого взагалі відштовхуватись. Результат, я думаю, помітний. Ви одразу зверніть увагу на першу картинку, де написано «до». Да? Фотографії в неї є змога зробити якісні фотографії, чи то на iPhone, чи то зробити фотосесію, це не проблема. Але розуміння того, як це все Скомбінувати так не було. Тож, от такий приклад, просто подивіться, який приклад можна зробити з фотографій. Вона робила це на власний телефон, і як круто вийшло. Ось ще один приклад, це також експерт з великим досвідом вже в своїй ніші. Да? Також крутий телефон, користується айфоном, є можливість зробити круті фотографії, якісні, да? Але не розуміла, як і що і з чим скомбінувати. Що було зроблено? Була визначена цільова аудиторія, да? Хто ваша цільова аудиторія, складений ідеальний портрет ідеального вашого клієнта. З аналізу цільової аудиторії ми визначили своє позиціонування, ми зрозуміли, що в нас аудиторія буде вибаглива, тому і зробили таку фотосесію бізнес-леді, так? Була створена візуальна концепція та стратегія досягнення бажаного результату. Тож, коли ми упакували блог, ми переходимо до наступного кроку – це автоворонки. Тут і закривається питання, як витрачати часу на блог менше, а заробляти більше. Звісно, налаштувати автоворонки. Це must have, це крутий інструмент. Я просто, знаєте, це моя місія, щоб кожен експерт користувався автоворонками. Це вам все зручно, це турбота про себе, це турбота про клієнта. Автоворонка в цілому – це автоматизація, яка допомагає вам займатися лише вашими потрібними справами, які займають той час, на якому ви заробляєте. Тож, які автоворонки потрібно налаштувати? Це 4 автоворонки обов'язкові, я так вважаю. 4 автоворонки обов'язкові для експерта, який прагне заробляти більше та менше витрачати часу на блог. Тож, які обов'язкові? Перше, на продаж основного продукту, наприклад, це у вас навчання, да, наставництво ваше. Друга, це на видачу лід-магніту. Так, створіть лід-магніт. Є зараз купа ідей, як можна створити. Це може бути інструкція, це може бути відео якесь, це може бути в вигляді тесту. Якщо ви, наприклад, нумеролог, таролог, то ви можете зробити у вигляді тесту, який вони проходять, да, обирають карту і дивляться, ага, карта така, то все, значить, мені потрібно піти пропрацювати, піти до вас на консультацію. Чат-бот догріває автоматично його, да? Лід-магніт обов'язково розробіть. Це такий гарний, красивий гачок. Далі, третя автоворонка – це коментарі під постом. Тобто, якщо людина вам, дивіться, ви створили Reels, так? А в Reels сказали, пиши плюс під постом, да? Людині так проще. Написали плюс і все там, да? Щоб вона не переходила в Директ, там, шукала, як написати, там, да? Ну, допустимо, вона в Директ під постом пише там кодове слово або ставить плюс, і ви не сидите ручками, там не шукаєте, ой, написав хтось чи ні, там, або сповіщення Інстаграм переслало через годину, да? А людина вже пішла іншого знайшла, вона у вас прогрілася на вашому блозі, бо він у вас упакований, закриті болі, да? І пішла до іншого купувати, розумієте? То під постом вам не вам, а вашим клієнтам відповідає саме чат-бот. Це також спрацьовує автоворонка. Звісно, вона не відповідає під постом, вона відповідає під постом, наприклад, там, перевір дірект, да? Або написала дірект, або ж там перевір Привіт, приховані там, да, в повідомленнях. А уже в особисті повідомлення чат-бот автоматично надсилає нами заплановану відповідь. Ту інформацію, яку потрібно нам, так? І це робиться автоматично, він нікого не пропускає, він це робить автоматично, він це робить в ту ж хвилину і нікого не залишить без уваги. І ще дуже така класна штука, яку я полюбляю, це автоворонка на реакцію в сторіс. Ну, наприклад, ми з вами можемо запланувати декілька реакцій. Да? Запланували там, наприклад, сердечко, там клас, да? І там іще якусь. І коли вам людина відправляє клас, да, чи сердечко, то автоворонка сама там відповідає: «Привіт, дякую за реакцію». Ви людині приділили увагу. По-перше, це купує. По-друге, ви притеплилися з людиною, розумієте? Людина вже розуміє, що ви, ну, потрібно правильно налаштувати автоворонку, щоб це не вигляділо як, ну, як, значить, це робот відповідає, так? Це зрозуміло. І коли людина думає, в мене був просто такий випадок, коли мені моя знайома відповідала, вона одразу не розуміла, що то бот відповідає, а потім через деякий час вона зрозуміла, що тому що одна та сама відповідь, вона зрозуміла і каже: «Аня, а тебе що, даже такий бот є?» Це SMM з досвідом. Кажу: «Так, в мене такий бот є». Вона: «Блін, так класно». Каже: «Знаєш, мені просто, я ти мені дякуєш, а мені хочеться тобі тоді ставити лайки, підтримувати тебе». От що, і ваші сторіс тоді більше, знаєте, набирають таких охоплень, лайків, і ви вже бачите, що люди реагують. Тож, ви зрозуміли, що таке автоворонка, які автоворонки вам потрібні і що саме вони роблять. Ага, автоворонка – це коли людина побачила рекламу, да? Вона побачила там текст, який її зацікавив, бо то її біль. Вона побачила кодове слово і написала вам його в дірект. В дірект чат-бот почув це слово, спрацював, видав потрібну нам інформацію, так? Цю інформацію складаємо ми, пишемо сценарій до нашого чат-боту під нашу цільову аудиторію, під наш продукт. Чи то ваша послуга, консультація, чи то навчання якесь, да? Чи то курс. Пишемо сценарій під ваш продукт, під вашу цільову аудиторію. Знаючи болі, ви зможете дожати клієнта і розказати йому, що це круто. Ви догрілися, чат-бот сам записав людину на консультацію, розповів про вас, про бізнес, да, про ваші послуги, чим ви зможете допомогти людині, який результат можете дати, і записав на консультацію автоматично. Вам вже приходять в телеграм-канал готові заявки, хто що, на який час людина готова з вами зустрітися, з вами зідзвонитися. Ви ручками нічого не робите. Тепер ви більше відпочиваєте, ваші клієнти автоматично прогріваються до вашого продукту, збільшуєте продажі на 50% без вашої участі. І третя проблема – де брати нових клієнтів. Якщо у вас неактивна аудиторія, яка зараз є в блозі, це 100% вам потрібно набирати нову аудиторію, запускати трафік, запускати рекламу, щоб до вас приходила нова цільова аудиторія. Але щоб запускати трафік, вам потрібно попрацювати над блогом і перевірити головні критерії до запуску реклами.
Це перше, упакований блог, те, що ми з вами казали, да? Налаштовані автоворонки, ви створили макети з болями та оферами для цільової аудиторії. Тобто макет, ви на макеті повинні написати там експерт, чи там, ну, дивлячись на те, хто ваша цільова аудиторія, до вашої цільової аудиторії звертайтеся на макеті. Офер – це також, це, як би сказати, знову, звернення. От чому треба перейти, або чому потрібно написати в дірект консультація, чи чому потрібно написати кодове слово, яке вам потрібно. Да? Тобто це і є офер, заклик, чому я повинна до вас звертатись. Допоможу вам автоматизувати продажі, допоможу вам збільшити на 50% ваші продажі, так? Або збільшити ваш дохід. Допоможу вам визначити карту дня, допоможу вам зробити обличчя чистіше, якщо ви косметолог. Якщо ви дієтолог, допоможу вам розібратися з вашим раціоном. Тож, давайте подивимось, який результат може дати така система. Якщо ви налаштуєте всі ці три складові, перше – це упакований блог, автоворонки, третє – це трафік, як результат ви будете отримувати ось такі повідомлення. 3, 6, 12 запитів на ваші послуги кожен день. Без вашої присутності в блозі 24/7, це автоматичний запис, і це вже готові заявки, які сформовані чат-ботом. Ви нічого там ручками вже не робите. Ви один раз налаштували, ви робите консультацію, проводите консультацію з людиною, розмовляєте, закриваєте її на продажі, заробляєте гроші, да, у вас іде Zoom, а у вас тут раз заявка появилася, у вас нова консультація. Вітаємо, у вас нова консультація. Круто, круто це працює, клас. Побудована автоматизована система в блозі, яка приводить вам вже прогрітих клієнтів, які готові купити. Тобто до вас приходить аудиторія, в принципі, вона вже знає вас, бо вона вже почитала, вона вже знає, що ви пропонуєте, і вам потрібно її вже на консультації закрити, догріти, так би сказати, дожати, да, і закрити на продаж. Але якщо у вас все-таки виникає питання, я це все, от, до мене приходять на консультацію люди, які кажуть, та я це все розумію, що потрібно упакувати блог, я це все розумію, все, але я не знаю, як практично це зробити, як це зробити на практиці. І якщо у вас виникають питання, як це налаштувати на практиці, вам точно на автопілот продажів. Це моя менторська система навчання, яка дасть вам можливість налаштувати автоматизовану систему продажів, яка й дає X2, X3 в доході. Перше, ви збільшите свої продажі на 50%. Завдяки автоматичним прогрівам та продажам налаштованих чат-ботів. Друге, ви збільшуєте дохід X2, X3 при менших затратах свого часу, сил та енергії. Я вам розповіла саму суть цієї системи. Якщо ви знаєте, як це робиться, і ви вже були на навчаннях, але просто не могли це все скласти в одну кучу. Просто зараз сядьте, напишіть собі план дій і просто почніть робити. Воно діє, і цією системою користуються абсолютно всі. І блогери, і експерти. Чи то ви косметолог, чи то ви нутриціолог, чи то ви картами займаєтесь, чи то ви регресолог, чи то ви в MLM працюєте, да? Система одна й та сама. Просто кожен повинен це підлаштувати під свою нішу. Але ж, знову таки, якщо ви не можете це зробити сама і вам потрібна допомога, я вас запрошую на автопілот продажів. Більше можу розказати про навчання на самій консультації. Приходьте на консультацію, я у вас дізнаюся, який у вас запит, яка у вас ціль, яка у вас мрія, да? І що ви вже робили в своєму блозі, да? І що готові робити, і тільки потім я можу вам сказати, що потрібно зробити зараз, щоб дійти до бажаної цілі.